На зеленому горбочку. Леся Українка. Вітаю, друзі! Я прочитаю вам вірш Лесі Українки «На зеленому горбочку». На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати? І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Вам сподобався віршик? Про що він? Про хатинку. Де хатинка притулилась? На зеленому горбочку у вишневому садочку. Як хатинка притулилась? Мов маленька дитинка. Що вона почала робити? Виглядати. А кого вона виглядала? Матусю. А хто вийшов до хатинки? Сонечко. Що сонечко зробило? Звеселила хатинку. Малята, давайте вивчимо цей віршик, а допоможуть нам в цьому картинки. Тож дивіться і повторюйте за мною. На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати? І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Молодці, малята!